So,
Отож, виходить, ти тутешній прутень.
you're obviously the big dick. And that on either side here are your balls.
А ці двоє – твої яйця.
There are two types of balls.
Існує два типи яєць. Здоровенні хоробрі запорозькі яйця та малесенькі москальські яєчка.
There are big brave balls, and there are little mincy faggot balls. These are your last words, so make them a prayer.
Это твои последние слова, молись! Зрозуміло.
Now, dicks have drive and clarity of vision.
Кожен прутень завше стоїть та припущено озирається.
They're not clever.
Ось лише мізків у нього нема.
They smell pussy. And they want a piece of the action.
Як тільки вчує хвойду, так відразу оживає.
And you thought you smelled some good old pussy and have brought your two little mincy faggot balls along for a good old time.
І ось ти вбив собі в макітру, що тут тхне старою доброю хвойдою, та припер з собою свої москальські яєчка, щоб задати реготу.
And you've got your parties muddled up. There's no pussy here.
Але ти сплутав гірше з праведним.
Just a dose that'll make you wish you were born a woman.
Ніякою хвойдою тут не тхне.
Like a prick.
А зараз ти пошкодуєш, що мати тебе у світ перевела.
You're having second thoughts. You're shrinking.
Як і годиться безмозкову прутневі, ти не пан ситуації.
And your two little balls are shrinking with you.
А ось зараз ти починаєш скоцюрблюватись, і твої малесенькі яєчка скоцюрблюються разом з тобою.
The fact that you've got replica written down the side of your gut,
А це тому, що порох у твоєму пістолі давно відсирів, поки ти їхав на Січ з Московії.
and the fact that I've got Desert Eagle point five oh
А мій пістоль
written on the side of mine
споряджений і чекає моменту.
should precipitate
Забави тобі тут годі чекати.
your balls into shrinking along with your presence.
І твоїм яєчкам.
Now,
А тепер здриснули звідси під три чорти!